Сьогодні ми розглянемо одну з найочікуваніших консолей останніх років – це Nintendo Switch 2. Ця модель стала справжньою подією у світі геймінгу, адже Nintendo не тільки зберегла унікальний формат гібридної консолі, а й значно підвищила її потужність та функціональність. В чому ж основні відмінності цієї новинки від попередніх моделей і чи варто взагалі оновлювати свою консоль? Nintendo Switch 2 та інші консолі ви знайдете в RetroMagaz. У нас великий вибір, найкращі ціни, гарантія якості та швидка доставка. Вибирайте консоль мрії та отримуйте найкращий ігровий досвід. Розпочнемо з розпаковки. Уже зовні відчувається преміум якість, щільний картон та чіткий друк. Відкриваємо коробку, і першою нас зустрічає сама консоль та джойкони. Вони одразу виглядають по-новому. Інша форма, інші матеріали та більш сучасний вигляд. Під захисною перегородкою нова док-станція. Вона стала тоншою, лаконічнішою та з приємною матовою текстурою. Тут же кабель HDMI 2.1, блок живлення, інструкції та папери. А тепер давайте поговоримо про дизайн та ергономіку консолі. Nintendo Switch 2 зберегла знайомий формат гібридної, але виглядає відчутно сучасніше. Модель представлена лише в одному універсальному чорному кольорі, що додає їй строгості та технологічного стилю. Корпус має матову текстуру, яка краще протистоїть подряпинам і слідам від пальців. Консоль стала трохи більшою та важчою, ніж попередні моделі, і це пов'язано зі збільшенням дисплею, новою системою охолодження та більш потужним залізом. Товщина також дещо зросла, але не критично, пристрій усе ще зручно тримати в руках. Наступним актуальним питанням для обговорення стане розмір екрану, адже його було збільшено до 7,9 дюйма, що забезпечує більше простору для гри, а оновлена роздільна здатність робить картинку ще чіткішою. Однією з найбільших новинок Nintendo Switch 2 є підтримка HDR10. Це означає, що зображення на екрані стає не просто яскравішим, а й набагато насиченим, завдяки розширеному динамічному діапазону. Особливо це помітно в темних сценах, де деталі тіней залишаються виразними, а також у яскравих контрастних моментах гри, де кольори виглядають більш живими і реалістичними. Підтримка HDR10 підвищує загальне візуальне сприйняття ігор, роблячи картинку більш глибокою і природною, що особливо важливо для сучасних ігор з деталізованою графікою. Ще одна важлива особливість – це частота оновлення 120 Гц. Вона дозволяє відтворювати до 120 кадрів на секунду, що значно підвищує плавність зображення. Особливо це відчутно у швидких іграх, де кожен кадр важливий для точної реакції та комфорту гравця. Завдяки високій частоті оновлення рухи персонажів і камери виглядають більш плавними і природними, що не тільки підвищує задоволення від ігор, а й може позитивно впливати на ігровий результат у конкурентних жанрах. Nintendo Switch 2 оснащена задньою підставкою, яка дозволяє зручно встановити консоль у настільному режимі. Конструкція підставки подібна до попередніх моделей, вона надійно тримає пристрій на рівні поверхні під певним кутом, що забезпечує комфорт під час гри або перегляду контенту.
Не менш важливою новинкою є повне оновлення джойконів для Nintendo Switch 2. Вони тепер оснащені новою магнітною системою кріплення, що покращує їх надійність і зменшує ймовірність випадкового від'єднання під час інтенсивного використання. Це значне покращення, адже старі джойкони мали схильність до проблем з підключенням. До того ж вони мають удосконалену ергономіку, що забезпечує ще більший комфорт під час тривалих ігрових сесій. Їх форма та матеріали дозволяють знизити втому, навіть якщо ви граєте багато годин поспіль, що робить їх ідеальним для любителів довгих ігрових марафонів. Як і в попередніх версіях, джойкони можна зібрати разом у класичний геймпад, що забезпечує комфорт під час гри в стаціонарному режимі. На відміну від минулої версії, нові джойкони стали більш надійними та отримали функції для точного управління курсором та елементами меню. І це справді одне з найцікавіших оновлень для джойконів. Тепер їх можна використовувати як мишку, і це революційна особливість, яка дозволяє гравцям взаємодіяти з іграми в абсолютно новий спосіб. Наприклад, у деяких іграх ви зможете використовувати джойкони для точного прицілювання або для перегортання елементів в меню, як це роблять на ПК з мишкою. І це не тільки зручний інструмент для геймерів, але й великий крок вперед для гібридних консолей. Адже погодьтесь, такого ви точно ніде не зустрінете. А справжнім відкриттям стало те, що Nintendo Switch сумісна з усіма іграми, і до неї підходять старі картриджі. Тобто ви не втратите доступ до ваших улюблених ігор, але тепер будете грати в них з покращеною графікою та швидкістю. Адже з технічної точки зору Nintendo Switch 2 отримала значний апгрейд. Новий процесор від Nvidia Tegra T239, який значно покращує графіку, а підтримка DLSS дозволяє отримати більш реалістичні текстури та ефекти, і це значно підвищує якість картинки, навіть у складних ігрових сценах. Також варто відмітити, що консоль отримала 12 ГБ LPDDR5X пам'яті. Це значно більше, ніж у попередніх моделях, і це дозволяє грати навіть у найбільш вимогливі ігри з мінімальними затримками. Цей обсяг пам'яті дозволяє тримати відкритими декілька додатків або функцій одночасно, не знижуючи продуктивність. У портативному режимі при 120 Гц ігри виглядають неймовірно чітко. Ось, до прикладу, геймплей Cyberpunk, записаний прямо з консолі. Гра справді виглядає дуже яскраво та плавно, а в док режимі вона взагалі підтримує 4К при 60 Гц. І це дуже важливий крок вперед для гібридної консолі, що дозволяє насолоджуватись високоякісною графікою та в будь-якому режимі. Також хочеться відзначити дуже ексклюзивні та круті функції від Nintendo. Це Game Chat та Game Share. Давайте розберемо, що це таке і взагалі для чого вони потрібні. Game Chat – це функція, яка дозволяє спілкуватися з друзями прямо під час гри. Завдяки ній ви можете здійснювати голосові та відеочати до 12 осіб одночасно. Але найбільш захоплююча новинка – це можливість використовувати відеочат. Таким чином ви можете грати з друзями і не лише чути один одного, а й бачити під час гри. Ще одна цікава функція – це Game Share. Вона дозволяє ділитися доступом до ігор із друзями, навіть якщо вони не мають власної копії. Ви можете грати разом без додаткових витрат. Це ідеальне рішення для спільних ігрових сесій.
Насправді, незважаючи на критику, консоль вийшла дуже вдалою. Nintendo змогли зберегти свою унікальність, додавши при цьому багато сучасних рішень. Новий екран виглядає значно краще. Він яскравіший, чіткіший і навіть у сонячну погоду видно все чудово. А продуктивність? Нарешті вона на рівні. Ігри завантажуються швидко, а FPS тримається стабільно, навіть у вимогливих тайтлах. Дуже сподобалась функція Game Share. Можна грати з друзями, навіть якщо у вас лише одна копія гри. І це реально круто. Джойкони стали набагато надійніші. Новий формат кріплення та унікальна фішка. Тепер їх можна використовувати як універсальний контролер. Загалом Nintendo знову довела, що може створювати щось особливе. Ця консоль точно варта своїх очікувань та передбачень. Це точно революційний продукт, який конкурує на ринку. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях свою думку про цю консоль. Цікаво дізнатись вашу оцінку.